Щороку майже тисяча українців ризикує стати жертвами торгівлі людьми. Такі дані Міжнародної організації з міграції. Як запобігти таким випадкам та що потрібно змінити в українському і міжнародному законодавстві? На цю тему в Івано-Франківську радилися науковці та дипломати з Угорщини, Молдови, Білорусі, Хорватії, Грузії та Румунії. Кожна з цих країн має чималий досвід боротьби з нелегальною міграцією та торгівлею людьми. Більше про цю проблему розкажуть наші кореспонденти.
Протидія незаконній міграції та торгівлі людьми – таку назву має міжнародний науковий симпозіум, який організував Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького за сприяння фундації «Центральна європейська ініціатива». До заходу долучилися не лише науковці, але й практики. Це працівники міграційної, прикордонної та дипломатичної служби різних країн, правоохоронці та судді, представники громадських організацій, які захищають права осіб, потерпілих від торгівлі людьми.
Цей захід проводиться завдяки співпраці нашого університету із міжнародною організацією «Центральна європейська ініціатива». Ми взяли участь у їхніх, у їхньому оголошеному одному з грантів, і ми його виграли, і тому сьогоднішній науковий симпозіум відображає цю роботу, яка проводилась в нашому університеті.
За інформацією Міністерства внутрішніх справ України, протягом першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року зареєстровано вісімдесят кримінальних злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Це на п'ятдесят один відсоток більше, ніж торік. Однак офіційна статистика не показує всіх негативних явищ, зазначають науковці. Україна й досі залишається однією з основних країн походження постраждалих від торгівлі людьми. У той же час на розв'язання проблеми потрібні об'єднані зусилля правоохоронних органів, міжнародна співпраця і тривалий час. Про це свідчить досвід Білорусі, зазначає завідувач кафедри Державного університету в Барановичах Марина Андріяшко. За її словами, за двадцять років кількість таких злочинів у її країні зменшилася на вісімдесят п'ять відсотків.
Выявляются целые сети.
Виявляються цілі мережі злочинних організацій, які займаються торгівлею людьми. Зазвичай це жінки, які виїздять за кордон і опиняються в сексуальному рабстві. Людей змушують і до торгівлі наркотичними засобами. Тобто це дуже складна проблема, вона має багато аспектів.
Проблема торгівлі людьми нерозривно пов'язана зі збільшенням випадків нелегальної міграції. Для Євросоюзу це наразі одна з ключових проблем, зазначив консул Угорщини Ференц Варга.
Ugye Magyarország ennek a kérdéskörnek a
Угорщина протягом цього року сконцентрувала максимум зусиль щодо того, аби зробити питання незаконної міграції пріоритетним у Європі, оскільки, на жаль, ми гостро відчули цю проблему. Сподіваємося, що Україна не буде мати потреби прямо стикатися з цим масовим негативним явищем. Але в той же час нам усім потрібні фахівці, які кваліфіковано вирішуватимуть цю проблему і не допустять її у майбутньому. Сьогоднішня конференція – важливий крок до цього.
Підсумком роботи конференції стануть рекомендації державним органам щодо удосконалення правового механізму протидії незаконній міграції та торгівлі людьми у національному і міжнародному вимірі.